Іконопис – невід'ємна частина життя православної церкви. Ікона розмовляє своєю особливою мовою, символікою кольорів, жестів, виразів облич, предметів. Чому, дивлячись на канонічну ікону, віруюча людина переживає світлі, духовні, незвичайні почуття? Перед усім тому, що на іконах зображені святі небожителі, а по-друге, тому що і сам спосіб зображення святих є незвичайний. Коли пишуть ікону, глибоко осмислюють кожну деталь. Сьогодні наша розповідь про символи на іконах. Благословляюча правиця – це коли пальці правої руки складені зображені букв Ісус Христос, благословення ім'ям Господнє. Триперсне складання – благословення ім'ям Святої Трійці. Зараз ікони Ісуса Христа, святителів, праведників та преподобних зображаються з таким жестом. За життя святителі Василій Великий, Григорій Богослов, Іоанн Златоуст, Миколай Чудотворець часто щодня благословляли віруючих таким жестом. А зараз з небес вони кожного благословляють цим жестом, хто звертається до них з молитвою та духовним проханням.
Рука, прикладена до серця, означає, що святий досяг високого успіху у сердечній молитві. Так іноді зображують преподобного Серафима Саровського. З руками, схрещеними на грудях, пишуть, наприклад, Марію Єгипетську. Так віруючі підходять до святого причастя, затверджуючи цим жестом прийняття хресної жертви Ісуса Христа. Пустельне життя Марії Єгипетської було подвигом покаяння, але без святого причастя та сповіді спасіння неможливе. Тому незадовго до своєї блаженної кончини вона сподобалась сповідатися та причаститися святих Христових тайн.
Праведні люди зображаються з характерним жестом, відкритою долонею, зверненою до тих, хто молиться. Праведна людина відкрита, в ній немає лукавства, немає таємної злої думки.
Особливу роль відіграє предмет у руках святого. З нього можна дізнатися, за який подвиг був прославлений святий або яке служіння він ніс на землі. Хрест у руках символічно вказує на мученицький подвиг святого. Це нагадування про хресні страждання Спасителя. Апостол Петро тримає ключі, про які Ісус Христос говорив йому: «І ключі тобі дам від Царства Небесного». Стиль – загострена паличка для письма, приналежність євангелістів Матфія, Марка, Луки та Іоанна, а також пророка Давида, який написав Псалтир. Досить часто святі тримають у руках книгу або свиток. Так зображуються і вітхозавітні пророки, і апостоли, і святителі, і праведники. Книга – це Слово Боже, проповідниками якого вони були.
За предметом, який тримає святий, можна дізнатися, якій справі він присвятив своє життя та особливо догодив Богу. Так, великомученик і цілитель Пантелеймон тримає в руках скриньку з ліками та лжицю. Він був лікарем, а коли увірував у Христа, став зціляти його ім'ям навіть безнадійно хворих людей. І безліч ним зцілених прийшли до віри в Господа нашого Ісуса Христа.
Святі іконописці Андрій Рубльов, Аліпій Печерський та інші зображаються з написаними ними іконами. У святого праведного Іоанна Кронштадтського в руці потир, євхаристична чаша, символ літургійного служіння. Відомо, що отець Іоанн був палким служителем божественної літургії. На його богослужіннях люди укріплялися у вірі, знаходили істинні слова покаяння перед Богом. Преподобний Серафим Саровський тримає у руці вервицю. За нею ченці здійснюють постійну молитву, і тому це предмет молитовного подвигу. Засновники або благодійники чернечих обителей часто держать у руках храми. Так, велика рівноапостольна княгиня Ольга тримає храм на знак того, що вона побудувала першу церкву на Русі.
Одна тільки деталь ікони, жест, як багато вона говорить про святого. Православна канонічна ікона, якщо ми вміємо правильно розуміти її символи та жести, призначена для виховання людини у часі для вічності, для благодатного спілкування з Богом. Мир вам!